Я все життя мріяв кататися на санях. Єдине, дуже сумно, що снігу немає. Але нічого, їду потроху. Розминаємо кінцівки. Це дуже корисно, як масаж. Раз, два, раз, два. Мурчик, давай побешкетуємо. Ну давай, ну що ти ліг тут як ледащо? Давай бешкетувати, давай в очах грати, Мурчик. Відпускай мене, хазяйка, у мене двигун вже давно працює, відпускай, ти бач, як поршні рухаються. Барсик, Барсик, ну я ж тебе кохаю, пішли у хату, будемо там один одного лизати. Пішли, щоб менше хто бачив. Хазяйка, хазяйка, ну що ти там робиш? Що ти робиш, хазяйка? Хазяйка, покажи, що робиш. Що воно за створіння таке жовте, стрибає, рухається, бо. Танки бруду не бояться, танки лізуть прямо в бруд. Ех, як тут хороше. Сірко, лежи, а я тобою буду підлогу витирати, щоб господарі нас похвалили за чистоту. Я більше не хочу грати в цю черепаху. Хочу грати в дзигу. От чому я тебе так люблю? Бо ти хороший, ти дуже хороший, так. Хороший ти.
Time for the dinner time, ha ha.
Я найщасливіший, життя прекрасне, люблю життя, люблю людей, люблю корм, корм люблю, люблю корм. Ну, вімкни телек, ну вімкни, там же засідання Верховної Ради. Ну, транслюють засідання. Вімкни. Подавай, кажу, не бійся, подавай м'яч. Я на минулому тижні з корейцями грав, так що у мене досвід є. Подавай. От так. Бач, вмію грати. Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Ой, лишенько, закрили мене такого жвавого цуцика. Що ж тепер робити? Що робити? Закрили мене в цьому просторі. От. І так, я найкращий пес-баскетболіст.
Так, Валерчик, ти де сховався? Де ж він заховався? Ну де? Знову на ліжку. Вилазь, Валера, вилазь. Мала, дай я тебе лизну трошки. Ти така смачнюня. Ну, давай ще лизну. Давай. Ой, смачна, смачна. Тузік, ти причепився? Тримай дистанцію, транспортую тебе до СТО. Там тебе полагодять. Поїхали. Переправа цінного вантажу з матрацу на матрац. Хто там ходить? Я тобі подражнюся зараз. Зараз ти у мене отримаєш. Диви, там ходять тут, розходилися.
Ще більше цікавого на каналі.
Вишиванчик.